Малята, добрий день! А знаєте ви, що бути здоровим – це дуже добре? Щоб дізнатися, як зберегти своє здоров'я, я пропоную послухати і вивчити вірш Людмили Лисенко «Про здоров'я».
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем. І їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Давайте повторимо по картинках. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Малята, повторимо віршик разом. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають.
Малята, займайтесь спортом, загартовуйтесь, вживайте корисну їжу та будьте здорові! До побачення!